Єва обрала сатану. На сьогоднішній день це великий гріх. Вона обрала не Святого Духа, не спілкування з Святим Духом, з Богом, з Творцем Всесвіту, а обрала сатану, якогось задрипаного смердюхачого. Але за те, що вона обрала сатану, вона проклята була і проклята все людство. Але сьогодні люди так само не обирають Святого Духа, не обирають, а обирають сатану, тому що світ зайшов в пекло в такому разі. Але чому? І що треба робити? Треба виходити з цього пекла, з цих всіх неподобств. Як вийти з цього пекла? Треба смирятися під руку Божу, каятися, покаяння, щире покаяння і по 7 разів на день.